Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Я тільки що робила просто відео для України. Зараз я приберу, поки пару слов скажу. Дивилася, так що на прильоти можете подивитися. Якось так, знаєте, я б і не сказала, що буде вау-вау страшно, чесно. Це моє відчуття. Є деякі регіони, які під питанням, де йде ситуація, ну, неясна, чи буде. Там є і двох така, помимо туч, ідуть ще такі, як не, неопределенніші цієї ситуації, тому будемо зараз дивитися ми Запоріжжя. Спитаємо у карт, яка буде обстановка по Запоріжжю у нас від цього часу. чотирнадцята тридцять вісім, вівторок, двадцять четверте січня. Я хочу вам сказати, що в дві години в мене вже другий день відключають світло, такого не було, в принципі, якось, а це щось так прям кожного дня. Ну, подивимося, може це так треба якийсь час. Сподіваюся, не буде кожного дня. Бо нашого дому немає, ні в одній черзі не було. Тому якось так. Але, мабуть, уже все, дійшла і до нас та черга. Давайте подивимось, яка буде обстановка для міста Запоріжжя загальна на ці двадцять чотири години, які будуть попереду. Будь ласка, карти, покажіть нам то. Ну, бачите, праця нікуди не дівається, будуть іти зміни, вони йдуть швидко, до речі. І е, буде якась історія, якась подла, якась, скажімо так, трошки тяжкувата для на-, для нас по почуттям, бо тут серце падає, тобто якась подія буде неприємна для нас, і закінчиться вона змінами на краще. Ну, подивимося. Давайте ми розкриємо цю змію, по-перше. Неясність, серце, серце, коло. Ну, ясно, тут будуть стріляти люди туди, куди вже стріляли. Бачите? Ось я вам дорожку вже показала. Оця неясність буде успіхом, але, бачите, воно перекреслюється тут же косою. Тобто буде шаг вперед і два назад. Тобто, ну, воно приведе до стабільності, але тут будуть все ж таки якісь різкі рухи робитися для того, щоб привести до стабільності цю ситуацію.
Е, що можу сказати? Да, зараз вони будуть повторювати удари по одним і тим же місцям. Це факт. Нікуди від цього не подінешся, на жаль. Давайте подивимося, як спрацює наше П П О на ці двадцять чотири години. Який буде результат їх роботи. Що ми будемо мати від цього? Ми будемо мати все ж таки непогані новини. Спрацюють вони так розумно, в принципі, в них теж свої є плани. Результат буде трошки двойственний, отакий, бачите. Ну, я вам так скажу, так, так, будуть відбивати, але все ж таки ми, ми теж будемо мати ці проблеми. Тут буде йти успіх у П П О. Буде, я не можу сказати, що не буде. Але бачите, дорожка роздвоюється. Тобто тут ще як, це, це треба дуже постаратися, щоб це так зробилося. Ось роздоріжжя йде, там, мабуть, буде неясні ситуації П П О, хоча вони мають ключ. А що це за жінка нам падає? Вона працює успішно. На кого? На кого? На кого? На державу. На яку? На нашу. Трансформація. Ну, добре, хай працює. Якщо вона працює на нашу державу і все для того робить, то, мабуть, буде якась інформація. Така таємна інформація буде, буде мати гарний результат. Бачите, скільки роботи треба проробити хлопцям, щоб був успіх. Пройти це все. По колу пройти і воювати, і зрізати ту ракету. Так, пропрацюють наші П П О. Давайте глянемо, спитаємо у карт сегніфікатор. Сигніфікатор для Запоріжжя. Удари ракетами. Що то буде для нас на ці двадцять чотири години? Бачите, карти як повторюються. Для нас це буде той же самий удар. Але ми будемо його відсікати успішно. Так, будуть гарні новини. Давайте подивимося, що буде з дронами на ці двадцять чотири години, що ми будемо з того мати в Запоріжжі.
Теж будуть тут якісь іти подвіжки по дронам, але воно якось, знаєте, трансформується. Тут е, дерево падає, це е, по дронам, е, це якось, знаєте, у нас вже йде по цьому робота. Ми ці дрони все ж таки знищуємо. І по дереву ми їх знищуємо дуже серйозно. Ось. Так що не повинно бути у нас від дронів проблем на ці двадцять чотири години. Ну і, будь ласка, дайте карти по С триста ракетам, що ми будемо мати на ці двадцять чотири години. Що то буде для нас? Ну, буде успішно. Хоча, бачите, падає трансформація. Випадає ця жінка, яка працює. Таке ощущення, що вона працює як під прикриттям, бо тут і змія поряд, але успішно працює. І йдуть зміни на краще, і Лілія. У мене таке відчуття, що ця дівчина, вона як агент такий, знаєте, двой, подвойственний агент. Бо змія і жінка, ну це ж, розумієте, це ж зрада, це ж сто процентів. Але вона працює якось на нашу сторону, тобто так. Так, давайте подивимося. Це ще може бути просто жіноча якось енергетика, але це може бути і чоловік, але він має цю жіночу енергетику. Знаєте, ну от така людина, більш чутле, чутлива така, знаєте, чуттєва. Будь ласка, покажіть, чи будуть втрати на ці двадцять чотири години по місту Запоріжжю від ракет, дронів, снарядів. Людські втрати, гарні новини, трансформація. Повторюються карти. Я не бачу тут смертей, тут немає. Так, давайте подивимося, чи, як, яка ситуація буде з руйнуваннями будівель по місту Запоріжжю від ракет, дронів, снарядів тощо. В цілому будівель. Ну, дивіться, скоріш всього, що такі удари і такі е, Плани є. Опять-таки вони ходять по колу. Башня, це вона лежить між кольцом та письмом, вона має положительний е, аспект. То я можу сказати, що в принципі руйнувань у нас не повинно бути. Тут ще падає карта саду. Книга – це щось, якесь навчання, вивчання ситуації або таємниця. Прикрито іде подія. Ця подія гарна, вона несе якийсь успіх. То я можу сказати, що руйнувань бути не повинно. Карти це не показали. Башня лежить між позитивних карт. То кольцо, воно показує об'єднання, вирішення якогось питання остаточно. Тут немає того, що вони ходять по колу і стріляють. Тобто в цьому питанні воно трошки інше показало, хоча мені треба було на нього ще покласти, подивитися, блін, я чогось забула. Так, давайте подивимося, чи будуть руйнування промислових об'єктів всіх напрямків по Запоріжжю на ці двадцять чотири години. Ось падає опять кольцо. Давайте ми не промайнемо, я хочу на нього покласти. Що на нього впадає? На нього впадає, бачите, сообщення якісь будуть іти, успіх і сад, тобто гарні карти. То ми можемо сказати, що ніякої стрільби не буде, мабуть, буде попередження і це все, бо плани тут є, зміни йдуть, причому дуже швидко. Які зміни? Гарні. На змію це іде сообщення, якісь точаться розговори, щось вони готували. Але це, ну, для нас воно не буде поганим, це все якось якимось чином не приключиться на цій добі, на цій добі, і для нас то промайне, більш нормально все буде добре для наших промислових об'єктів. Чи постраждає енергоструктура, енергопідприємства міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години? Чи будуть туди удари? Енергооб'єкти. Гляньте, які всі карти падають. Криси, ліси, лисиця, трансформація, сад і остання карта – це сообщення або письмо. Дивимося, це було моє питання, це криси, так, вони готуються і вони дуже хочуть і, обсуж... і давно цим займаються. Це плани, це хитрі плани, трансформація, вони хочуть це все зробити, але щось воно йде не так, от не виходить, бо тут сад і тут сообщество, але воно позитивне. Якщо трансформація лежить між, бачите, п'ятдесят на п'ятдесят, І у общества є ключі від цього, і йде гарні, гарні новини, то не буде цього. Що це за плани? Як вони здійсняться? Всесвіт. Як кажуть, знаєте, фіг у сраку. Не хочу матюкатися. А, нічого в них не вийде. Оце будуть тільки криси там точитися, і то, бачите, і тут у них нічого не вийде, ми будемо мати успіх. Що це за письмо? А письмо — це іде сообщення, воно буде ось таке різке зі скандалом, мабуть, когось викриють, і це буде успіх. Скоріш всього, що викриють, е, викриють когось. Зараз буде йти, люди, така чистка, що в цьому році почнеться чистка чиновників, що це просто буде, ну, феєрверк, я так предполагаю, якщо, звісно, щось не завадить Зеленському це робити, може, щоб не всплив на нього якийсь компромат, якщо він на нього є там. Ну, давайте ми подивимося тепер тепломережі, тепло, теплостанції, тепло ці структури Запоріжжя, чи будуть на них такі події йти, чи будуть по них стріляти. Так, тут теж падає, бачите, прям карти деякі повторюються, трансформація всередині, вона лежить між гарних карт. Давайте ми розкриємо трансформацію, успіх, і кольцо особисто розкриємо. Так, тут теж добре. Все. Не буде ударів по енерго, по тепломережам, по нашим теплоструктурам на, два, на цю добу. Слава Богу. Слава Богу. Так, давайте подивимося, що буде з нашими мостами в Запоріжжі. У нас їх три мости. Давайте подивимося мост новий. Чи будуть туди удари приходити ракетів, дронів, снарядів на ці двадцять чотири години. Падає ключ. Я навіть не буду далі класти. Все, ця карта сказала все. Не буде ніяких ударів. А якщо і буде, то їх просто з ними вирішать питання і все буде нормально. Бачите, все ж таки туди вони хотять, але тут іде і е, таємниця, і іде кращі, трансформація, таємниця, трансформація йде е, з кращими новинами. Тут, тут же ж ці криски, але тут падає Всесвіт. Всесвіт і ключ, ну це прекрасно. Я сподіваюся, що новий, з новим мостом все буде добре. Хоча там ідуть наміри. По мостам, щоб ви розуміли, періодично я дивлюся, там бувають дуже опасні доби. Але бачите, стоять, нічого не робиться, бо там, походу, і двійки падали. Так, дивимося Дніпрогес, наш любимий, нашу дамбу.
Так, ну тут все буде більш-менш, трошки тучки тут впали, але сподіваюся, що з ними також справляться, все буде хорошо. Так, і Преображенський мост на ці двадцять чотири години. Давайте ми подивимось, яка буде обстановка. Чи будуть туди удари? Ні, тут теж гарні новини, але тут буде якась ситуація дуже серйозна. Криски також тут. Що нам тут колечко несе? Колечко несе, несе рибку, а рибка несе якусь подію. Яку? Успішну. Ну і добре, хорошо. Так, тепер подивимося залізничні вокзали, яка буде обстановка з залізничними вокзалами по місту Запоріжжя. У нас їх три штуки: Запоріжжя один, Запоріжжя два і Запоріжжя ліве станція. Починаємо з Запоріжжя першого, чи будуть удари по Запоріжжю першому. Кольцо. Відкриваємо його. Стабільна ситуація, все буде працювати і буде, все, буде успіх. Ну і прекрасно. Так, давайте подивимося Запоріжжя друге, чи будуть туди прильоти на ці двадцять чотири години. Лілія, прекрасно, успіх. Успіх, але йдуть якісь тут сообщення, таємні сообщення. По клеверу все тут буде гарно. По ітогу йде трансформація. І успіх, прекрасно. Все, навіть якщо там вони знають, то все, то вони предотвратять. Це хорошо. Ну і давайте подивимося Запоріжжя ліве, яка там буде обстановка на ці двадцять чотири години, чи будуть туди прильоти. Тут ідуть плани, але вони будуть успішними для нас. Що це за колечко? Башня. Ключик у нас, ключик у нас, але буде якесь розочарування. Опять іде трансформація, проблеми і пльотки. Люди, значить, що я можу сказати? По Запоріжжю лівому можуть бути прильоти. Поки що це тільки плани, але вони можуть розповсюджитись на двадцять п'яте січня. На двадцять п'яте січня. Тому так. Запоріжжя ліве, станція, трошки вона йде, бачите, ми розкрили, і воно потягнуло ті проблеми. До речі, коли ми тільки починали дивитися мости, да, там впала гора і ще щось я не пам'ятаю, тобто якісь проблемки все ж таки, воно не впало, але все ж таки показало, що може таке статися. А, взагалі ми з вами подивилися, я ще хочу подивитися, а, мені то цікаво, бо туди були вже прильоти, і е, давайте подивимося, е, Це Шевченківський район, приватний сектор, це посілок Д Д, бо там і е, поряд, і недалеко і Запоріжжя Ліве, і е, Заводський там десь якось примикає район до них, то давайте подивимось, як там буде обстановка на тому посілку на цю добу. Дивіться, значить, вроді як падає лілії, і серце, оці розочарування лежать між гарних карт. То це не буде така тяжка історія. Падає кольцо на кінці. Тобто це, все це якось е, буде об'єднано. План тут є щось робити, але воно не серйозно, не серйозно, щось таке несерйозне, маленьке, непонятне, зачем взагалі, ні. Не буде тут нічого такого страшного. Дівчата, які там поряд проживають, із Запоріжжя Ліве, із Заводським районом, десь там ідуть. Я не знаю тої місцевості, мені просто кажуть, що вони, що вони можуть відчувати і від промислового майданчику Заводського району, і Ліве там Запоріжжя, там, і вони теж то, то ось, пожалуйста, я вам показала, що там якось воно буде більш-менш. Так, все, на цьому я закінчую загальний розклад і буду робити по берегам. Дивіться уважно розклади і, е, тобто просто хто кому інформація по його району, ви будете її знати. Бо я коли кажу, я вже повернутися назад не можу. Я вже проказала, то і пішла, побігла далі. У мене вже той інформаційний канал пішов далі. Я не можу повертатися, знаєте, з маршруту назад і повторювати вам. Я вже навіть і не, і не вспомню, що я там і казала. Тож, як заходиш в цей поток інформаційний, так воно тебе і несе. Все, люди, бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.